Доброго дня шановним, шановним співвітчизникам. Мене звуть Natali Hudz, і сьогодні я із великим задоволенням покажу і розкажу вам про ось цю дуже гарну можливість подорожувати, незважаючи на те, що життя завжди дає різні випробування, ми, ми повинні пам'ятати, що життя воно єдине, і якщо Господь дає можливість подорожувати, то її треба обов'язково використовувати. Зараз я розповім я вам про таку можливість, яку нам надала компанія Travorium, для того, щоб ми могли дійсно подорожувати за кращими цінами, більше і дійсно мати відпочинок, про який ми будемо згадувати дуже-дуже багато часу. Девід і Адела Харт – це є подружжя американське, вони, до речі, є батьки шестерох дітей. В далекому дві тисячі тринадцятому році зробили таку можливість кожному учаснику закритого клубу Travorium мати ціни, за які, за якими закуплює кожна, кожне агентство готелі, ресорти, щоб потім, зробивши над них надбавку на цій ціні, заробити кошти і також відрекламувати ті готелі і резорти, які будуть у, у них у їхньому розпорядженні. Ця компанія Travorium, вона дає можливість у шістдесяти країнах подорожувати, в шістдесяти країнах також і працювати на всіх континентах, які існують в нашій землі, є така можливість. І ще дуже важливо, що наша компанія для тих людей, які не мають можливості подорожувати, дає можливість і заробити кошти для цих подорожей. І це теж сьогодні є дуже важливо. Офіційна штаб-квартира цієї, цієї асоціації знаходиться у Сполучених Штатах Америки, в місто, яке називається Темекула. В Мадриді, Іспанії, знаходиться офіс, який відповідає за європейську частину нашого світу. І в Алмати, Казахстан, є офіс, Офіс, який відповідає за всю азіатську частину нашого світу. І це допомагає кожному, е, кожній людині, яка є учасником нашого, е, нашої асоціації, е, мати завжди можливість, е, якщо потрібно, е, отримати відповідь на будь-яке запитання. Е, Туристична індустрія – це взагалі індустрія, якій є, е, це галузь, яка наповнена е, не тільки приємними емоціями, а і грошима. І говорять, що це галузь, яка буде розвиватися і через дев'ять років досягне е, до п'ятнадцяти з половиною трильйонів доларів США. І туристична індустрія це, це є той вид бізнесу, який є е, приємний. Е, Це, це люди, які працюють в туристичному бізнесі, це завжди люди дуже гарно одіті, це люди, які завжди подорожують, це люди, яких завжди приємний настрій. І кожен із нас, е, хоч раз він був у туристичному агентстві і з, з великим е, задоволенням дивився на тих, хто нам ті е, подорожі е, пропоз- пропонував. І е, працювати в туристичному бізнесі це завжди було е, можливо тільки для еліти, а тепер це можливо е, мо- для кожного із нас, е, який є, в- є членом нашого клубу. Є такий є мільярдер Уоррен Баффет, який сказав е, таку одну е, вислів: якщо ти не знайдеш способу заробляти гроші, поки спиш, тобі доведеться працювати до смерті. І це є правда. І тому кожен із нас, який є, е, навіть і має свою основну роботу, е, повинен е, задуматися, що якщо не, не буде якогось ще іншого е, джерела до- е, доходу, то це, е, можливо, приведе до е, не дуже хороших е, змін, коли е, здоров'я буде не те, чи будуть якісь е, проблеми е, на роботі чи е, в особистому житті. Сьогодні е, все мі- е, змінюється е, дуже швидко, набагато швидше, ніж ми про то могли б е, навіть подумати, е, озираючись по часу і навіть кілька років назад. Тому можливість мати пасивний дохід – це є зараз актуальне, і в Траворіумі це можливо. Робота з дому – це так, це те, що нам пропонує наш, наш клуб. Траворіум – це як інтернет-магазин, такий як Розетка, такий як інші, які, до яких ми вже звикли. Траворіум дуже зручний для тих, хто хоче, зайшовши тільки на один сайт, знайти все, що йому потрібно. Курорти, якщо, якщо людина хоче поїхати відпочити на курорт, готелі, круїзи, прокат авто, парки, тури, активність, розваги. І це все у нас у нашому товаристві є. Траворіум працює і кошти має за, за рахунок туристичного абонементу. У нас є всього їх три, і потім я вам розповім про кожен із них. Найкращий – це платиновий абонемент, по якому кожен учасник нашого клубу отримує дві подорожі кожних дванадцять-чотирнадцять місяців. Також в нашому клубі накопичуються пункти для подорожів, кешбек. Всі ми, всі ми завжди дуже щасливі, коли нам пропонують його. І унікальність Траворіум в тому, що усе, що ми накопичили, ми можемо все готівкою використати, коли ми, нам того заманеться. Немає ніяких заборон. Можемо на нашій платформі заощаджувати, заощаджувати до шістдесяти процентів на бронюванні, на бронюванні на готелів по всьому світу. І також отримати і на цій, на одній із цих платформ і ще до, додатково три проценти відшкодування. В Траворіуму є можливість також і працювати, заробляти гроші з будь-якого куточку світу і мати той пасивний дохід, про який кожен з нас мріє, а хто ще не мріє, то повинен задуматись, тому що це зараз ми розумні і, і, і маємо здоров'я, але, на жаль, буває в житті по-різному. Тепер я вам покажу, що є у нас. Travel сайт. Маємо їх два, і на кожному із цих двох ми можемо забронювати готелі, прокат автівки, круїзи, білети в електронному вигляді на усі ті розваги і активності, які існують в, то, в тій локації, в яку ми хочемо поїхати. Тут ми маємо на сьогоднішній день три з половиною мільйона готелів та курортів. Ціни. От на цьому travel-сайті ось така різниця ми можемо знайти в порівняно із тим, що пропонує Booking і, та інші, які є на нашому інтернет-просторі. Тут на слайді ми маємо Майамі Біч, Америка, готель десять днів. Travorium його запропонував, запропонував за дві тисячі триста двадцять шість доларів, а Expedia його запропонувала за чотири тисячі чотириста шістдесят три. І ще один приклад, це Лас-Вегас. Одна ніч Travorium дає її по ціні п'ятнадцять доларів, а Expedia її дала по ціні двісті дев'яносто три долари. Чому так багато? Та тому що Expedia, вона закуплює і тратить величезні гроші на рекламу. І такий великий відсоток, який вона дає зверху на ціну, це є необхідність, тому що не все, що вони закуплюють, воно продається. І ще одна ціна. Expedia дала за сім ночів за той же самий готель п'ять тисяч сорок сім доларів, а Travorium, цей же самий готель на ті ж самі дні дав по ціні тисячу дев'ятсот двадцять три долари. І, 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 більш, і ще до цієї всього, до цієї ціни дуже смачної, які дав Travorium, і ще три відсотки від цієї суми тобі повертається у вигляді балів, які ти можеш використати на слідуючу подорож. Слідуюча платформа, яка е, дає можливість використати ту абонементську плату, яку людина е, платить кожен щомісяця. Ми маємо ресорти, е, понад дві тисячі курортів, понад дев'ятсот тисяч тижнів як пропозиції по всьому світі. І, і це, мабуть, одна із небагатьох е, ем, е, таких можливостей, які дає клуб для того, щоб людина вибрала і поподорожувала в ресортах, які у нас рів, рівня е, люкс. Ось, наприклад, що ми можемо вибрати для подорожування до десяти людей з собою ми можемо провести за нашу абонементську плату, яка йде в накопичення, і ось що ми повинні доплатити. Маємо тут Канарські острови, Іспанія, сім ночей, вісім днів. Студіо, це значить, буде на двох дорослих і на двох дітей. І після примінення балів, тобто абонементською платою, яка вже пішла в накопичення, це приблизно п'ять-шість місяців, ми доплачуємо тільки сім доларів і плюс податок. Кабо Сан-Лукас, Мексика, тут ми маємо однокімнатний люкс, сім ночей, вісім днів, доплативши сто сорок дев'ять доларів плюс податок. Після примінення балів ми можемо туди поїхати уже разом із чотирма дорослими, тому що усі ці ресорти, у них є велика спальня, велика гостинна, і це як, як ніби квартира, в якій є абсолютно все для того, щоб себе комфортно відчувати. Орландо, Флорида, сім ночей, вісім днів, двокімнатний люкс, доплативши е, всього, е, всього сто сорок два долара плюс податок, після примінення план, е, балів ми можемо вже із шість дорослих, вісім дорослих, в залежності від того, наскільки вам це комфортно, поїхати відпочити у це чудове місто. Е, і ще є одна наша платформа, яка називається World Tours. Тут уже йдуть пакети. Це є витвір Траворіума, і кожен із цих пропозицій Траворіум закуплює за рік вперед. І тут не тільки чотирьох-п'ятизіркові готелі, а й ще щось іде в, в подарунок. Наприклад, Венеція, Італія, це остров Мурано, там, де є ото знамениті, знамените скло. Тут ми маємо п'ять днів, це гостині, готелі п'ятизірковий, Хаят, доплативши двісті сорок дев'ять доларів плюс податок, після обмінювання наших балів, які ми вже накопичили, ми можемо сюди поїхати, і ця, і ця подорож розрахована на двох дорослих і на двох дітей. Дубаї, п'ятизірковий готель, шість днів, сніданок щодня.
доплативши триста сімдесят дев'ять доларів плюс податок, після примінення пунктів ми можемо поїхати сюди. Монтенего Бей, Ямайка, тут ми маємо п'ятсот сорок дев'ять доларів доплатити плюс податок, після примінення пунктів ми можемо сюди поїхати, в цей п'ятизірковий курорт, там, де все включено. Лас-Вегас, доплативши дев'ятнадцять доларів, ми можемо поїхати на чотири ночі у це чудове місто. Гаваї, тут теж чотири ночі, ціна включена. Ми маємо тут сто двадцять запропонованих місць, які розташовані у вигляді календаря. На кожен місяць є десяток, навіть більше різних пропозицій. Тому для кожного, хто заздалегідь планує свої відпустки, це дуже-дуже-дуже круто і дуже-дуже, дуже, як сказати, приємно. У нас, у нашому Траворіумі є вся, всього три абонементи. Silver – це той абонемент, який дозволяє тільки мати доступ до двох сайтів, і там ми маємо можливість знаходити собі готелі. Найкраща ціна може бути і вісімдесят, і дев'яносто відсотків різнитися від того, що ми знаходимо в інтернет-просторі. Silver пакет, який я нікому не рекламую, тому що тут немає накопичення балів, і цих п'ятдесят два долари п'ятдесят копійок, п'ятдесят центезимів, які ми платимо, вони просто закінчуються в кінці місяця. Найкраще це платиновий пакет. Тут найкращі ціни, можна знайти різницю у ціні і на вісімдесят, і на дев'яносто відсотків з тим, що пропонується на інтернет-просторі. Також тут надається безкоштовна подорож, яку пропонує в подарунок наш Траворіум, і можливість вибрати із сорока п'яти країн від трьох до семи ночей. Також тут є можливість повністю використати нашу абонементську плату, яку ми маємо на подорожі. І хочу сказати, що, мабуть, ми один із дуже небагатьох клубів в світі, які от стільки багато пропонуємо нашим людям. І один раз, заплативши двісті шістдесят дев'ять доларів, В ту ж саму мить Траворіум віддає ці ж самі гроші, тепер уже у виді балів, які вже будуть нам зараховані на, на подорожі, які ми будемо використовувати. Щомісячна абонементська плата становить сто тридцять п'ять доларів, які теж Траворіум помножує, і це повертається нам як двісті сімдесят балів. Дуже-дуже гарний ось цей пакет. Титаніум – це половина з того, що платінум, і по, по пакету Титаніум ми маємо тільки одну можливість, одну подорож в рік, щоб нашу абонементську плату використати. І усі ціни, які є, вони будуть на п'ятдесят відсотків більші, ніж в пакеті Платинум. Тому я всім рекомендую пакет Платинум. Він найкращий, тому що, тому що дає максимум з того, що може бути використано. Звичайно, кожен із нас хотів би мати і безоплатне перебування в нашому клубі. Це можливо, якщо ви знайшли трьох учасників, які теж придбали такий же самий пакет Платинум. За більш детальною інформацією, краще, щоб ви звернулися до тої людини, яка вам показала це відео, щоб я не тратила багато часу. Хто хоче працювати з нами, то щоб стати незалежним власником бізнесу Траворіум, це коштує дев'яносто дев'ять доларів річних, і Траворіум надає весь об'єм документів, веб-сайт, бек-офіс, відеомаркетинг, навчання. Податкові пільги є, але вони більш такі гарні, скажімо, для тих, хто знаходиться на території Америки. По українському законодавству не знаю ще, як там воно, треба буде ще узнавати. Компанія під ключ так, тому що той, хто став е, учасником у тому, щоб рекламувати Траворіум, він буде дійсно мати усю, усю підтримку, яку тільки можливо мати від, від, від тих, які то все організували.
Е, Траворіум починає платити, давати зарплатню, коли е, учасник е, клубу, е, а до нас можна е, зареєструватися і і стати нашим учасником тільки тоді, коли вас е, запросив е, дійсний е, учасник нашого клубу, тоді, коли, е, заплат- е, коли пригласила людина перших трьох людей, тоді її перебування в клубі стає безкоштовним. Е, Потім ось ці троє людей, які були запрошені, е, вони теж зазвичай е, захочуть розказати про таку ж саму можливість і іншим людям. І таким чином е, люди дають знати про цю компанію, і е, люди, які пригласили ваших людей, і е, ваші люди пригласили інших людей, вона збільшується. І е, тоді, коли е, ваших е, е, людей буде шістнадцять, то есть вісім, вісім людей з одної сторони і вісім з другої, це так звана бінарна система, тоді Траворіум вам дає е, десять доларів в день як зарпла- зарплатню. І в рік це достатньо гарна е, сума. Це е, десь уже не менше, ніж три тисячі шістсот доларів. Е, Тоді, коли і ще більше збільшується ваша команда і е, стає вже е, в двадцять п'ять людей з правої сторони, двадцять п'ять з лівої, е, заробіток е, в Траворіумі е, ми маємо кожен день, і кожен день вам на ваш рахунок, у ваш бек-офіс приходить е, кругленька сума у двадцять п'ять доларів. Заробітки у Траворіумі е, настільки великі, що просто немає зараз ліміту, і це є офіційна заява нашої компанії. Е, Заробіток в Траворіумі залежить тільки від вашої активності. Траворіум працює е, за рахунок е, е, заохочення і нових наших е, учасників. Тому чим більше учасників запрошується, тим більше Траворіум виплачує нам, і тим більше людей мають можливість е, працювати і заробляти великі гроші. У нас є різні е, е, ранги. Всі ми йдемо до нашого першого, е, скажімо так, серйозного, це амбасадор. Маючи всього-навсього сто вісімдесят вісім людей справа, сто вісімдесят вісім ліва, зліва і дев'ять особисто запрошених. Е, Тут е, заробіток уже ми маємо по десять тисяч доларів щомісяця, і у рік це як мінімум сто тисяч доларів. І це не є іще е, максимум, е, тому що Траворіум має і ще більше можливостей, які я вам розповім в слідуючий раз. І надіюся, що ця інформація, яку я вам сьогодні надала, була вам корисною. Траворіум росте, і в дві тисячі двадцять четвертому році по новим даним вже зайшло тридцять три тисячі нових членів. Впевнена, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ця кількість буде подвоєна. Я вам дуже вдячна, що ви вислухали мене, і, будь ласка, зверніться до тої людини, яка вам надала можливість подивитися цю презентацію, і ми чекаємо вас в нашому клубі. Було дуже приємно вам озвучити цю інформацію. Я Наталя, прощаюся з вами і до скорої зустрічі.